Фактично 2 місяці залишається до нового опалювального сезону, і працівники Уманьтеплокомуненерго продовжують підготовку до якісного забезпечення міста тепловою енергією. Так, зокрема, 10 серпня бригадами підприємства проводилися ремонтні роботи на двох ділянках.
На сьогоднішній день підприємство «Уманьтеплокомуненерго» продовжує роботи по підготовці до опалювального сезону 2016-2017 років. Наразі проводяться роботи по реконструкції теплової мережі по вулиці Успенська, 22Д. А також проводимо роботи по заміні, <coughs> ви бачите, технічний водопровод до котельні по вулиці Європейська, 70. Ця дільниця доволі складна, тут <coughs> великий ухил. І сама труба вже покладена більше 30 років і практично вона вийшла із ладу. От, ми прийняли рішення поміняти її на попередньо ізольовану трубу. Це буде і водопровід, <coughs> але він буде більш надійний і на більш довший період служити.
Окрім поточних ремонтних робіт, в місті проводяться гідравлічні випробування, аби перевірити мережі та у разі виникнення проблем встигнути їх усунути.
На сьогоднішній день проводяться також <coughs> заповнення магістралі міста водою. Ми проводимо іще раз гідравлічне випробування. Хочемо перед вже початок опалювального сезону не за горами. Хочемо іще раз перевірити всі свої теплові мережі. Якщо десь якісь возникнуть проблеми, що ми ще вспіємо до жовтня місяця відремонтувати їх і підготуватися.
Фінансовий стан підприємства «Уманьтеплокомуненерго» і досі залишається складним, тому вчасні розрахунки споживачів можуть значно збільшити обсяги ремонтних робіт.
Наразі хочеться звернутися до мешканців міста. В кого є борги по теплу, пожалуйста, будь ласка, розраховуйтеся. Підприємство знаходиться на даний час в надзвичайно важкому фінансовому стані. Нарахувань в літній період ми не проводимо. Всі нарахування за тепло тільки в зимовий період. Тому в кого є які борги, будь ласка, розрахуйтеся.